Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу порожні пляшечки за липень. Почнемо, мабуть, з великих, в мене тут все вже падає. Ай, це моя любов. Мені дуже-дуже сильно сподобалась ця пінка для душу, мені її дарували, вона така класна, зволожуюча, аромат довго тримається. І саме цей білий аромат, він дуже-дуже класний. Тому, звісно, що вона не бюджетна, але, але вона супер класна, мені дуже сподобалась. Мабуть, із Rituals це найкращий продукт для мене. Закінчився ось такий шампунь, непоганий шампунь, в мене не виникало від нього лупи, він мені промивав досить добре волосся. Брала я його також по акції, він, звісно, що не бюджетний, мабуть, якщо брати без акції, але в цілому непоганий, тому можу радити придивитись. А, наступне, що покажу, це також кондиціонер від Pantene. На нього було дуже багато позитивних відгуків. Це кондиціонер Aqualight. У мене він, бачите, такий вже використаний до останньої краплі. В цілому непоганий, сказати, що супер якийсь ефект, ні, але він достатньо непоганий, можливо, буду повторювати, можливо, ні. Ну, це так, знаєте, не вау-ефект, але непоганий. По акції брала, щось там була знижка п'ятдесят відсотків, ось таку міцелярну воду від Eveline. Всі ви знаєте, що я люблю, і ось вона в мене також є Simple зелененька. Цього разу я ще взяла собі блакитну, блакитна мені більше подобається, ніж зелена. Я її також уже сюди поставлю, бо вам сто разів показувала її. Так от, про Eveline, вона достатньо непогана. Вона достатньо непогано змиває косметику, прекрасно змиває ес пе еф, трошки гірше, ніж Simple, і дещо може поколювати очі, якщо попаде. Тому повторно замовляти не буду, бо для мене топ це Simple. І от блакитна версія наразі мені взагалі найбільше подобається, навіть ніж зелена. Так, що ще закінчився? Закінчився в мене ось такий крем для рук і тіла від Holy Skin. Звичайний зволожувальний якийсь кремчик, навіть бальзамчик. Ну, нічого особливого, я б, я не буду його купляти, це мені приходило в подарунок. Закінчилися ось такі очищувальні пілінг-диски, вони мені подобаються, вони з саліциловою кислотою, там ще з чимось. Я вже їх показувала також, подобається, буду повторювати точно. А далі закінчився в мене ось такий крем Eclat Femme від Oriflame. Непоганий, але оце нове пакування мені якось подобається набагато менше, бо складніше його звідси до-, діставати, цей крем.
Минуле пакування мені більше подобалось. Далі закінчилась в мене ось така пудра від Essence. Вона коштувала щось сто п'ятдесят гривень, але вона реально блюрить, вона водостійка і вона дає, знаєте, такий не прям не суперматовий ефект, але матує непогану шкіру, класно, мені сподобалось. Як закінчаться всі мої інші пудри, я думаю, що я буду до неї повертатись. Сподобалась вона мені. Закінчився в мене ось такий лосьйон для тіла з шимером Wonder від Avon. Він в мене щось розслоївся, і через те я вже його викидаю. В цілому непоганий, аромат достатньо стійкий, шимер, ну, він більш такий крупніший, ніж в якомусь із кремів таких самих, але в цілому непоганий. Чи буду повторювати — ні, бо оце щось, якась консистенція незрозуміла в кінці, чи, ну, начебто я його і зберігала нормально, але щось з ним трапилось, тому е, замовляти якось вже рука не тягнеться. Закінчився в мене кремчик від Oriflame, це він у нас чим тут? Ну, це новиночка оця для ніг. Мені сподобався класний літній аромат з динькою, взагалі супер, можливо, буду повторювати. Єдине, що щось, я читаю відгуки на сайті Oriflame, на оновлені всі лінійки, і хотіла собі взяти Royal Velvet за серденька, але відгуки страшні якісь там пишуть, я навіть не знаю, що все змінилось у гірший бік. А, так, що ще закінчилось? Закінчився в мене мій улюблений ес пі еф-чик, зараз таким же користуюсь, на постійній основі він в мене є, найкращий для мене, який дуже сильно підходить. Потім закінчилась в мене ось така маска нічна з центелою від Skin тисяча чотири. В мене не якісь неоднозначні враження, тому що, ну, її там позиціонували, що вона прокидаєшся, в тебе прям шкіра підтягнута. Тут досить гарне зволоження, я використовувала в якості нічного крему. Прям, щоб сказати супер, я сказати не можу. Але шкіра загалом з лінійкою від, ну, цього центела від Skin тисяча чотири, вона вся класна, і шкіра, знаєте, така вона гладенька стає, якась зволожена, мені подобається. Найкращий засіб точковий від прищів – це Holy Skin Calamine, каламіновий лосьйон. У мене повторила я собі, класний, раджу, реально працює. Особливо, якщо ви, знаєте, спіймали оцей момент, коли тільки є маленьке почервоніння. Цей засіб від Oriflame Pure Skin працює також, але дещо гірше, ніж оцей. Спочатку я думала, що це буде мій фаворит, але наразі це каламіновий лосьйон від Holy Skin. Закінчилось в мене ось таке масло від Moroccan Oil. Це я замовляла Discovery Box на Notino, і воно в мене було там. Мені воно сподобалось. Класний аромат, живить волосся, неперевершено все, але ж ціна, ціна. А, далі.
Закінчилась в мене ось така сироватка від Skin тисяча чотири з центелою. Це яка для, з пептидами, здається, для зрілої шкіри. Ну, вона непогана, але от ця їх класична з центелою, вона для мене the best. Ця, знаєте, ну так, вісім з десяти. Повторювати я точно її не буду, але ж все ж таки непогано. А, так, далі, що в мене є ще? В мене є ще м, пробничок, спробувала від Модей цю сироватку з мікроіглами. В цілому, по дії вона досить схожа на клас-, ну, на оригінальні версії, але єдине, що мені якось трішечки забагато тисяча двісті цих голочок. Е, сироватка, яку я е, тестувала корейську, там було, здається, тисяча сто, і от вона мені була нормальна. Ця дещо поколює сильніше, тому у кого не така чутлива шкіра, як у мене, можете придивитись. Крем Optimals пробник закінчила. Е, ні про що, я не знаю. Ну, дійсно, оновили лінійки в якийсь гірший бік. Не подобається мені взагалі, і, ну, не знаю навіть, що казати з цього приводу. Я щось розчарована останнім часом оновленнями від Oriflame. А, була в мене ось така сироватка навколо очей, непогана, я не можу нічого гарного, нічого поганого сказати. Можливо, треба було довше користуватись, в цілому, можливо, розгляну її для придбання, щоб уже якось потім покористуватись. А оця масочка в мене є тепер в повному розмірі від Seine, вона реально класна, вона мені сподобалась. Я знаю, що про Seine є багато і гарних, і поганих відгуків. Мені вона підходить, вона мені дійсно вирівнює тон, трошечки підсушує, якщо є якісь висипання. Взагалі ніяких нарікань. От класна маска, спробуйте, вона ще й дуже-дуже бюджетна. Рекомендую. Масочки, які ще в мене закінчились, це ось така гідрогелева маска від Yoko Blend. Від Yoko Blend всі оці, ну це маски, це гідрогелева, вона наноситься, як хотіла швидко сказати, і забула, <laughs> забула, як це називається, альгінатні маски. Вони всі у них класні. От можете брати сміливо всі, і вони всі гарно працюють, і мені дуже подобаються. Також закінчилась масочка від Фродія, непогана зволожуюча маска, зберігала в холодильнику, і це давало досить такий класний ефект. І аромати. В мене тут, знаєте, позали... <laughs> позалишались, як то кажуть, недопитки, і я вже їх вирішила позакінчувати. Закінчився в мене Депава, це аналог молекули нуль один. І це молекула нуль один Eccentric, аромат з перчиком, досить схожий на оригінал. У мене є від Левант оригіналу. Практично один в один, мені сподобався. Закінчиться, в мене ще один є такий, закінчиться, буду ще повторювати однозначно. Далі закінчилась у мене ярочка.
А, в мене закінчилась Яра ця і а, Латафа Яра Туа, чи як правильно чита, читати, поправте мене, будь ласка. <clears throat> Ці відливантики мені приходили від Оксаночки. А, щось я замовляла, щось вона мені присилала в подарунок. Яра от мені сподобалась, вона життєрадісна, і вона спочатку була на мені нестійкою, потім стала більш стійка. Це такий дівочий класний аромат, зефірки для мене. Ну, взагалі класний ароматик. Сподобався цей, вже такий аромат більш про відпочинок, про кокос, про якісь доглядові такі засоби для засмаги. Оскільки з кокосом в мене трішечки, знаєте, відношення, не завжди він на мені добре сидить, то довго я його зношувала, і в цілому він класний, до речі. Цей аромат мені дещо нагадує ось такий аромат Alien Goddess від Mugler. Це не один в один, але певні ноти, вони звучать досить подібно, тому можете придивитись. Цей, здається, вже аромат знятий, наскільки я розумію, можливо, ні, я точно вже не пам'ятаю. Але от досить, досить подібне звучання. Так, і закінчився в мене ще, боже мій, я вже, це Доктор Клінік, не пам'ятаю, як його назва. Також він мені приходив від Оксаночки, Доктор Клінік. Не пам'ятаю. І цей аромат, це більш на прохолоду. І, знаєте, я в ньому відчуваю чомусь а, такі дивність. Дивність, і для мене це, для мене це чомусь аромат е, серпня, от коли є димок якийсь від багаття, там щось таке. Але м, стерся в мене аромат, і я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Кісін, щось таке. А, от. І також закінчилось в мене багато пробників, я на них сильно довго зупинятись не буду. Нічого такого з цього мене не зачепило, щоб я хотіла собі придбати. Incandescent Summer Glow, ось такий в мене закінчився. Це свіженький, здається, наскільки я пам'ятаю. Так, свіженький такий, навіть в чоловічу трішки сторону. А, далі Far Away Sunshine. На мій погляд, він трошечки вибивається з усієї лінійки Far Away, він більш такий якийсь солоденький, ну, більш приємний. І Mary Eclipse. От, до речі, і Mary Eclipse, він такий, знаєте, ну, він для мене важкий, але він досить цікавий. Я, чесно кажучи, не очікувала від цієї лінійки чогось, але він реально цікавий. А далі в мене закінчився Radiance, це аромат трояндочки хрусткої.
Але в мене такий подібний є, мені він трошечки нагадує аромат від Amber Bella Rose, або, ну, якщо вже зовсім брати, це Францис Куркджан, також у нього там з трояндою а-ля, а-ля Rose. І е, закінчився в мене Love You Connected, солоденький аромат. Ну, такий, нічого для мене, особливо, знаєте, зараз тим більше якось е, з усіми цими обстрілами, усіми цими переживаннями і стресами, взагалі чомусь не хочеться нічимось користуватися, якихось нових парфумів навіть не хочеться, це вже зовсім. Раніше мені кожного дня щось хотілося нове, наразі вже нічого не хочеться, то якось мене останнім часом чи новинки виходять такі, що не вражають, чи це просто, знаєте, настрій, який не може дати якусь радість від нового аромату або від тестування нового аромату. Я не знаю, як це можна охарактеризувати, але якось так. Ось такі мої порожні пляшечки за липень. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. На сьогодні це все. Бережіть, будь ласка, себе. Всім па-па!